Вітання, друзі! На огляді гріндер «Чорний шаман», зроблений з метала. Він слугує, щоб перебивати ваші лісові шишки. Бачимо тут перша секція на магніті. Такі в нас гострі зубці ромбовидні. Сюди по колу закладаємо потрошку речовину, прижали кришкою і такими от рухами поступово подрібнюємо. Далі йде ще один відсік. Тут бачимо сітка така дуже дрібна натягнута. Якщо вам потрібно перемолоти майже в пил, можна це от пальцями зробити. Тут частина надійно сидить на різьбі, все буде слугувати досить довго. І останній відсік у нас також на різьбі, сюди попадає готовий продукт. Тут ще така лопатка, можна тут по краєчкам довигрібати, все зручно. Також з'єднується різьбою, все герметично, надійно. Тут ще такі рифльоні частини для пальців. Гріндер, «Чорний шаман». Не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал.